Як випити непотрібну пляшку джину, яка завалялась у вас вдома? Зараз вам розкажу.
Цей рецепт може спасти навіть якийсь дешевий джин, який не володіє якимись супервисокими смаковими якостями, але при цьому вийде все одно смачно. Наливаємо десь одну чверть джину, додаємо пюре яблука, груші та е, абрикоса від Галіції. Народ, це просто, це реально пюрешка для вашого коктейлю, яка продається в магазині. Дуже смачно. Я їх отак в домашніх умовах юзаю дуже часто. Блять, йоп вашу мать, білі штани за сорок гривень. Бо я тепер, блядь, як обосраш якийсь. То пиздець. Десь, ну, на око, отак, ну, пів пакетика мені достатньо. І е, живчик. Ви скажете, що? Я вам скажу, да, живчиком дуже класно. Це взагалі виходить такий, як, типу, е, не до Джин Гарден. Але я е, люблю брати ось цей е, в колаборації з Монобанком з лавандою. Він додає квітковості, такої дуже легкої. Яблучко, плюс у нас тут е, яблуко груша, джин, і воно все разом в гармонії. Пісня. Доверху просто доливаємо. Перемішуємо. Виглядає, звісно, трохи як понос, але на смак зато натуральне фруктове пюре, джин. О, ви маєте зацінити, це реально смачно. Типа, блядь, очко ставлю.